Я все-таки вирішив розбити на два відео, і це відео вже покажу, як доводити теорему косинуса в другий спосіб. Ну, там можна декілька способів є, можливо, які для вас краще зайде. Наприклад, тут можна використати вектори. Оскільки я просто згадав, що в мене ну, є учнів багато, і ми зараз тими учнями якраз вектори і мучаємо. Значить, нехай є трикутничок А, Б, С. Є вектор у нас якийсь тут один вектор, другий вектор. І ми знаємо, що, ну і оцей вектор, що А Б плюс Б С, А Б плюс Б С вектор буде А С. За вектор А С. Це ми знаємо з вами. І давайте що виразимо, ми знаємо, що Б С дорівнює А С мінус А Б. Ну ось цю формулу ми з вами знаємо. Що я пропоную зробити? Пропоную просто піднести до квадрата оцю, цей запис. Тобто вектор до квадрата це буде скалярний квадрат, і різниця двох векторів це квадрат, знов таки квадрат, ну, різниця двох векторів це вектор, і цей вектор знов буде, підношу його до квадрату. Значить, ну що це буде? Це буде B C квадрат, B C квадрат дорівнює А С в квадраті мінус два А С на А Б. Це скалярні добуточки, добутки йдуть. І плюс А Б квадрат. Скалярний квадрат. Далі дорівнює. Ну, А С квадрат ми можемо довести, що це буде те саме, що модуль А С в квадраті, тобто модуль вектора А С в квадраті. Ну, його тут елементарно нічого доводити. Це буде вектор А С на вектор А С і помножити на косинус кута між ними, і косинус нуля це одиниця. Тобто це буде те саме. Аналогічно я b квадрат, це буде так, аналогічно це буде що у нас? Ну, зараз я дійдемо до цього. Тут буде мінус два А С модуль на А Б. Але ми знаємо мод, этот, формулу скалярного добутка. Те, що на косинус кута між ними. Значить, А С і А Б косинус А. І плюс А Б в квадраті модуль. Дорівнює. Значить, що ми маємо? Е, модуль вектора, ну це що таке? Модуль вектора А С? Це його довжина. Довжина А С це те саме, що сторона А С квадрат. Тобто довжина вектора це саме, що сторона А С квадрат. Мінус. Оце буде що таке? Довжина А С. Довжина А С вектора це просто А С. На А Б На косинус альфа, на косинус А і плюс АБ квадрат. Е, тобто буде що в нас? Значить, що ми, що ми показали, що ми вивели? Те, що ну, це B C квадрат, це ж ми теж можу так написати, що це B C буде в квадраті. Тобто B C квадрат це буде АБ квадрат плюс АС квадрат мінус два А Б на АС і на косинус кута між ними. Косинус кута між ними це косинус кута А. Ось. Значить, ну тут те саме я сказав, що B C квадрат це те саме, що модуль в квадраті, і модуль вектора це саме, що довжина вектора. Тобто, ось, модуль нехай АБ, модуль АБ, де є він десь у нас там, да, так був. Тобто модуль вектора АБ це те саме, що довжина сторони АБ трикутника. Думаю, це зрозуміло. Якісь такі нюанси, тут головне, що ви просто розібрались і розуміли. А в подальшому, якщо ви це знаєте, воно у вас буде ще розв'яжете декілька задач, і в подальшому ви вже будете нормально готові до якихось там різних моніторингів, різних тестувань, контрольних і так далі. Зараз вам, вам потрібно розв'язати максимум задач, щоб бути готовим. Тому розв'язуйте. Все найкращого.